На каналі Сімейні Традиції. У понеділок, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, українці відзначають важливе християнське свято – День Святого Духа, День після Трійці. Це час, коли віряни звертаються до Бога з молитвами, просять про духовне оновлення і благословення на добрі справи. Але цього дня виникає багато питань, особливо серед садівників і огородників. Чи можна працювати на городі, садити рослини, копати землю або поливати? Як правильно поводитись в Духів день, щоб не порушити традиції та не накликати біду? Що кажуть народні прикмети та яка позиція церкви? Що означає свято День Святого Духа? День Святого Духа – це велике християнське свято, яке відзначається на другий день після Трійці, тобто в понеділок. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця дата припадає на дев'яте червня. Вважається, що саме в цей день на апостолів зійшов Святий Дух, як і обіцяв Ісус Христос перед своїм Вознесінням. Святкування має глибоке духовне значення. Віряни звертаються до Бога в молитвах, просять про мудрість, силу духу та захист. А у народній традиції Духів день виходить до так званого русалчиного тижня, який пов'язаний із силами природи, землею та її родючістю. За українськими народними віруваннями, у Духів день заборонено працювати на городі та у саду. Вважається, що у цей день земля вагітна урожаєм, то її не можна копати, орати, встромляти у неї гострі предмети. Відповідно, і саджати нічого не можна. Народні прикмети попереджають, хто в Духів день копає землю, може втратити урожай або накликати хвороби на себе і рідних. Навіть легка праця з землею вважається ризиком для майбутнього врожаю та може образити землю. Оскільки цього дня починався русалчин тиждень, наші предки шанували русалок, а також водних, лугових і лісових духів. За повір'ями, русалками ставали ті, хто пішов із життя передчасно, не ставши дорослим. У цей час прийнято було всіляко задобрювати русалок, щоб вони не заподіяли шкоди. На берегах водойм для них залишали дитячий одяг, їжу, рушники, так як Духів день міцно пов'язаний з язичництвом. То навіть після прийняття християнства наш народ намагався задобрити злих духів. Для цього жінки виходили в ліс до річки і розвішували скрізь старий одяг. При цьому вважалося, що якщо зустріти русалку, то в такому разі є величезний шанс здобути багатство і достаток. Однак є ризик отримати на свою голову біду та нещастя. Адже разом з тим існувало повір'я, що русалки можуть заколисати до смерті або ж захопити з собою в хороводі. Особливо побоювати слід було дівчатам і дітям, тому на русалівому тижні їх в ліс не пускали.
Це свято Віли Марени, вологи земної. Він починався з вшанування предків, яких запрошували погостювати в будинок, розкидаючи по кутах будинку свіжі березові гілки. Також у давні часи святили воду в колодязях, а також ходили до лісу і лугів, щоб назбирати трави для лікування різних захворювань. Дуже часто люди збирали компанію і йшли до лісу, паралельно їли, пили і розважалися. Зранку люди намагалися вмитися водою з джерела чи колодязя, щоб змити із себе всі проблеми і хвороби. У храмі предки освячували гілочку берези, яку потім приносили додому як сильний оберіг від негативу. Що можна і потрібно робити в святий Духів день? Запасатися цілющими лікарськими травами і квітами. Зібрані й засушені в цей день рослини володіють високими цілющими властивостями. Прийнято вважати, що вогонь сходить з неба і знищує в цей день всю нечисть. Саме з трав, зібраний у День Святого Духа, знахарки готували для вигнання бісів спеціальний трав'яний порошок. В цей день потрібно годувати землю. В селах духів день вважався жіночим святом. Заміжні жінки збиралися на околиці села, накривали на землі скатертину, веселилися, співали, водили хороводи. Цей народний обряд покликаний виявляти шану і повагу до землі. На День Святого Духа потрібно змивати з себе гріхи колодязною водою. Обмиватися ж у водоймах не можна було. До речі, купатися у відкритих водоймах не можна на трійцю і три дні після неї, а значить і в Духів день. У цей день прийнято було приносити додому з церкви освячені березові гілочки, які ставили в ньому для захисту від злих сил. Коли березові гілочки висихали, їх зберігали в затишному куточку. Так само в цей день людьми було прийнято поклонятися землі. Деяким з них вона відкривала свої таємниці. Робилося це так: після вечірньої молитви вони припадали до землі вухом і прислухалися, не відкриє вона їм свої таємниці. Насамкінець, що можна, чого не можна робити, святий Духів день. Ніяк не може вплинути на народну прикмету, пов'язану з погодою. Тому прийнято вважати, яка погода буде в цей церковний день, таким буде і все літо. А ворожіння на Духів день. Молоді дівчата традиційно влаштовували ворожіння з вінками. Вінки плели, вирушали з ними до найближчої водойми та кидали у воду. Якщо вінок тонув, до прикростей і хвороб. Якщо залишався на поверхні, на нещастя і швидке заміжжя. Що не можна робити в День Святого Духа? У цей день, вирушаючи набрати води, завжди говорили «пішла по воду». Якщо ж сказати «пішла за водою», то можна легко потонути. Також вірили, що русалки і русали, яких у цей день можна зустріти, це люди, які померли раніше свого часу, або ж покінчили життя самогубством. На Духів день всі померлі збираються біля беріз або ж сидять на їх гілках.
Можливо, з цієї причини символом цього свята призначили березу, так як наші предки вважали, що у землі у цей день іменини, то працювати, шити, сіяти, копати заборонялося. А щоб поберегтися від злих духів у давнину в цей день носили рослини, які пахнуть, такі як полин, часник або цибулю. Категорично не можна працювати на землі. Раніше вірили, що в Духів день не можна бігати, щоб не втекти від своєї долі. Не варто йти на цвинтар, пом'янути покійних можна в храмі. Для відвідування могил відведена Троїцька поминальна субота, день перед Трійцею. Не можна відмовляти в гостинності, інакше цілий рік не буде грошей. Прикмети Духового дня. Після Духового дня встановлюється справжнє літо. За погодою на Духів день судять про те, якою вона буде в найближчі сорок днів. Іде дощ, літо й осінь будуть сонячними та теплими. До зустрічі в нових відео!